Жили колись в одному лісі заєць Вухань та білка Рудохвоста. Були вони великими приятелями і добрими сусідами. Заєць жив під корінням тієї самої ялини, на якій білка влаштувала собі в дуплі гніздо. Щоранку Вухань і Рудохвоста говорили один одному «Доброго ранку», а ввечері ніколи не забували побажати один одному на добраніч. Тому і сни їм снилися найприємніші. Одного разу Вухань і Рудохвоста прокинулися в особливо доброму гуморі. Доброго ранку, Вуханю! Доброго ранку, Рудохвоста! Як тобі спалося? Чудово, сказала білка. Правда, крізь сон я чула, як гавкав Прісе, але не звернула на це уваги. Звісно, а хто на Прісе звертає увагу, сказав Вухань, але його коротенький хвостик затремтів. Вуханю, а чи не піти нам щось роздобути, поїсти? Запропонувала Рудохвоста. Ну що ж, я не проти, відповів Вухань. І друзі вирушили в дорогу. Все, що вони знаходили, ділили порівну. Коли їм на шляху траплялась горобина, білка піднімалася на дерево і скидала Вуханю ягоду. Коли ж проходили повз капустяне поле, Вухань відгризав соковиті качани і приносив білці. Друзі добре поснідали і хотіли повернутися до лісу, але раптом побачили на дорозі чотири великих рум'яних яблука. Вухань і Рудохвоста просто очам не повірили. А це по дорозі нещодавно пройшов Калле. Він йшов до школи і ніс у торбинці яблука. Тільки от біда, торбинка була з діркою, і яблука через дірку викотилися на дорогу. Вухань і Рудохвоста вирішили поділити яблуко порівну. Давай но я спробую, сказала білка. Вона довго роздумувала, але нарешті поділила. Вухань отримав одне яблуко, а вона три. Стривай, сказав Вухань. Тут щось не те, дай-но я спробую. Вухань довго тер лапками лоб і вуха, але врешті-решт яблука були поділені. Білка отримала одне яблуко, а заєць три.
Тепер мені здається, що ти помилився, сказала білка. Вухань і Рудохвоста не дуже добре вміли рахувати, але все ж розуміли, що три яблука більше, ніж одне. А тим часом Калле побачив, що загубив яблука, і вирішив повернутися. Він пройшов трохи і побачив зайця й білку. Гей, Вуханю, Рудохвоста, привіт! Чи не бачили ви моїх яблук? Ні, не бачили. Але у нас є свої. А ти знаєш, як поділити чотири яблука порівну? Ну, це просто, сказав Калле. Кожному буде по два яблука. О, а звідки ти знаєш? Адже я хожу до школи, а там багато чому вчать. Але тут Калле побачив яблука і закричав: Та це ж мої яблука. Він і це знає, цей хлопчик знає, напевно, все на світі, сказала Рудохвоста. Добре було б і нам піти до школи і стати такими ж розумними, сказав Вухань. Ну що ж, ходімо зі мною, тільки сидіть тихо, бо в класі нікому не можна шуміти, навіть Пріссе. А, а якщо Пріссе надумає кусатися? Запитали перелякані Вухань і Рудохвоста. Та він і кусатися не вміє, він навіть не гавкає, сміється, заспокоїв їх Калле. І ось друзі вирушили до школи. Калле зайняв своє місце в класі. А Вухань і Рудохвоста причаїлися під лавкою. Згодом прийшов учитель. І розпочався урок. І тут двері тихенько прочинилися, і до класу непомітно прослизнув Пріссе. Він заповз під Калеву парту і приготувався з усіма повторити таблицю множення, але раптом щось відчув і загарчав. Пріссе, ти знову тут? Запитав учитель. Негайно йди геть. Але Пріссе залився гучним гавкотом, оскільки вже ніяк не міг втриматися. І тут з-під парти вискочив заєць, а за ним білка. Вони кинулись у прочинене вікно, а наздогін помчав, голосно дзявкаючи, Пріссе. Пріссе вже наздоганяв Вуханя й Рудохвосту, але, на щастя, почався ліс. Білка одразу скочила на дерево, а Вухань, поки Пріссе гавкав на білку, зник у хащах. Рудохвоста забилася в дупло і стала міркувати. І що це Вухань так тікав? Адже Калле говорив, що Пріссе не гавкає, а сміється.
Ця білка просто боягузка, думав Вухань, причаївшись під кущем, адже Кале сказав, що Пріссе не кусається. Уперше в житті Вухань і Рудохвоста лягли спати, не побажавши один одному на добраніч. І всю ніч їм снився Пріссе, який гнався за ними. Він був на зріст із коня і лазив по деревах краще за білку. А зранку Вухань і Рудохвоста прокинулися і поспішили привітати один одного. Доброго ранку, Вуханю! Доброго ранку, Рудохвоста. До речі, ти помітила, який дурний цей Пріссе? Він уявив, що може наздогнати мене. А ти помітив, що він зовсім не вміє лазити по деревах? Та й сміятися він не вміє, сказав Вухань, а гавкає, як звичайний собака. Ні, Кале не знає зовсім не все на світі. Може, й не треба знати таблицю множення, але якщо знаєш, що двічі по два чотири, це ще не означає, що знаєш усе, сказала білка. І це абсолютно вірно. Тому що не все на світі так просто, як двічі по два чотири.